Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про велику силу самосаботажу. Час від часу ми таке собі самі влаштовуємо. Дуже сильно мріємо про якусь свою ціль, яку так і боїмося перевести в ціль і лишаємо на стадії мрії, такої розмитої хмаринки. І хай вона літає там собі десь високо в небі над Маринкою, а Маринка спокійненько поживе. Чого так страшно свою мрію переводити у розряд цілі? Бо ціль – це приціл, вже треба в неї цілити, вже треба діяти, вже треба щось робити. А робити буває складно, з ряду на то причин. Страх невдачі самий, здається, зрозумілий, і він лежить на поверхні. Коли ти про щось мрієш, то приємно, поки воно мрія. А коли ти його реалізуєш, а воно пішло не так, як хотілося, або не з першого разу пішло, як хотілося, починаєш сумувати, починаєш нервувати, починаєш сам на себе, сама на себе нападати, ну і далі по списку. Плюс страх, так сказати, публічно, колективно опозоритися. Поки ти про щось мрієш і не почав це робити, це одна річ. А коли ти це почав робити, а воно вийшло не так класно, як ти хотів, і це побачили всі, не тільки ти, то крім того, що ти сам на себе нападаєш, ти ще й від імені всіх тих свідків твоєї невдачі теж на себе нападаєш. І не хочеться те все переживати, тому ми робимо самі собі підножки і саботуємо початок якоїсь своєї нової справи, нового вітка життя і так далі, і так далі. Ще є страх вдачі. Бо якщо все вийде, якщо справді буде успіх, якщо станеться навіть краще, ніж я думаю, з першого разу чи з третього разу, але буде результат, і він може бути навіть краще, ніж я очікувала, а що я буду робити з тим результатом? А чи витримую я цей успіх? А чи утримаю я цей успіх? А що від себе я почну очікувати в такому випадку? А що від мене будуть очікувати люди навколо мене? А яка тепер на мої плечі ляже відповідальність? Певна роль, певний статус, певний вплив, навіть якщо це буде історія, де може бути і фінансовий успіх в тому числі, то це ж фінанси, це ж теж енергетика така мощна, і там є багато відповідальності, це все можливості, ними треба вміти керувати, і щоб знову не було помилок, а хто розкаже, а хто підтримає, а хто поможе. І страх успіху часто спонукає нас зробити все можливе і неможливе, щоб того успіху з нами все-таки не трапилося і не сталося. Ми таке собі робимо. Це наші ігри в голові з собою двадцять чотири на сім. Ми це робимо. Буває.
Але є ще така річ е, тимчасової е, недостатньої готовності. Наприклад, є ресурс інтелекту, є ресурс технічний, щоб почати, є навіть стартовий капітал, є гроші для початку якоїсь ідеї, бізнесу, проекту, щоб це, проекту, щоб це не було. Але недостатній є внутрішній емоційний резервуар, ресурс. І тоді людина може собі це формулювати і зізнаватися, якщо вона так регулярно веде з собою розмови, діалоги і трошки, трошки слідкує, що в неї там відбувається. Да? А може сама собі цього і не формулювати, не усвідомлювати, просто типа не готова, або боюсь, або я все роблю, але воно чогось не виходить. Да? Я логік, логікою все роблю, а підсвідомо все роблю для того, щоб нічого не вийшло. Да? Або зробити це не впопад, або зробити це неякісно, щоб люди не захотіли знову. Ну, багато є варіантів, як собі зірвати свою мрію, да? І не допустити її в реалізацію. Буває так, що якоїсь, якогось конкретного ресурсу в даний момент не стає людині самій навіть для себе, для мінімального задоволення якби, своєї потреби. А якщо я піду в цей проект, а якщо я піду в реалізацію цієї ідеї, то мені треба буде мало того, що спиратися на цей ресурс всередині себе і себе стабілізувати і тримати в стані готовності, там, спроможності, енергійності, то мені ще, можливо, цим ресурсом доведеться вкладатися в свою справу, ділитися з моїми там покупцями, користувачами, вкладати цей ресурс у справу. Ну, давайте приклад про сметану. Купила мама сметану, насмажила сирників і сказала, то сметана до сирників. Тут захотів тато борщу, закомандував, що треба борщу, наварила мама борщу, він взяв ту сметану і вгатив в борща. Там собі насипав, друзям насипав, дітям насипав, всіх нагодував. Такий класний, щасливий господар, все в нього хорошо. Прилітає мама, немає сметани. Сирники готові, десерт поданий, а сметани немає. От сметана – це той ресурс, який обмежений був в цій родині, в цьому прикладі. І коли йде розподіл ресурсу на одне, то його точно не стане на щось інше, якщо цей ресурс вкрай обмежений в, ну, в текущій ситуації на даний момент. І буває так, що в нас ем, не стає якогось ресурсу саме е, внутрішнього, да? Це якась ментальна, е, ментальна історія, ментальні наші такі закрома і накопичення. Або є недостатня опора на себе і багато тривоги, багато негативних очікувань. Або є багато таких обмежуючих поглядів і на життя, і на свої сили, і на свою справу. Або є якісь відірвані від реальності вимоги від себе, які зовсім неадекватно сформовані, не відповідають сьогоденню, і з одного прыжка з міста в кар'єр неможливо зразу стати олімпійським переможцем. Ти будеш ходити з дня на день по п'ять-вісім годин, Тренуватися, впахувати в залі як, просто як на свою роботу. І, можливо, якщо тобі вдасться, ти отримуєш якесь місце на Олімпіаді, а може і переможеш. Але перед тим ти маєш нормально так впахувати, тренуватися, впахувати, тренуватися. Коли ми кажемо, ти маєш встати, піти на тренування і з першого разу взяти золоту медаль, бажано перше місце на Олімпіаді, то це відірвана від реальності вимога. І коли така вимога лежить на плечах, то дешевше зламати собі ногу і, і уйти із спорту, грубо говоря. Це зараз алегорія, приклад. Ми таке собі робимо щодня, бо не до кінця відслідковуємо, що ми кладемо на у той кошик, який ми підписуємо «йду до цілі» або там «йду до успіху». Які там вимоги, які там можливості і які там є потреби наші, які ми ігноруємо і задавлюємо. І буває так, щоби не брати на себе більшої відповідальності, бо воно зараз мені зламає хребта остаточно, мене там і так люфтить якась частинка, да? То ми робимо все для того, щоб не допустити цієї відповідальності, або навіть скинути іще якусь. Знаєте, це як... Ну, я таке в роботі робила, коли я брала на себе більше, ніж могла потягнути в моменті, бо я ігнорувала свої потреби і по фізичному здоров'ю, і емоційно там певні були потреби, але я ігнорувала і казала, ти сильна, ти ще рік протягнеш, на тобі городи можна пахати, давай, встала, побігла, да? То тоді єдиний шанс якось врятуватися з цієї всієї сомнительного происхождения історії – це захворіти. І я вже помітила таку тенденцію, що коли вчасно не беру відпустку, або коли вчасно не зважаю на певні речі, які всередині є, то як на машині спочатку горить жовта лампочка, якщо не реагуєш, вона вже тоді горить червоним. Да? Там щось треба поміняти, воно блимає, ти думаєш, ну, жовте це значить ще не горить, а тоді воно стає червоним. Тобто екстрено і срочно, якщо не хочеш пригод в дорозі, да? І не тих пригод, що ти думаєш. От так і я робила. Тобто буває єдиний спосіб якось вистрибнути з цієї історії, в яку ми себе самі пхаємо, це стати невкусним, неправильним, неспроможним, да? Там, захворіти, чи там щось завалити, провалити, да? Для того, щоб якось себе захистити від того стреса, в який ми не хочемо себе пускати. Але якщо подивитися на те кубло своїх думок, переживань, потреб і ігнорування тих самих потреб, подивитися трошки як сортір, розкласти його по кольорах і по формах, то може виявитися так, що в стрес пірнати не обов'язково. Того стреса, в принципі, немає, якщо є чесне питання і конкретно під нього чесна відповідь.
Що ми маємо по мощностям? Оце, оце, оце. Що в нас по дефіцитах? Отакі, отакі, отакі потреби. Зовнішні, внутрішні, там, емоційні, фізичні, фінансові і так далі. Окей. Який в нас є там козир в рукаві, да? Яка ізюмінка нашої ідеї, нашої цілі, нашої задачі? Що для цього можна зробити сьогодні? Да? Тобто йде розробка конкретної стратегії, але адресно і адекватна конкретним пунктам і задачам. І тоді є просто задача. Немає проблеми, є задача. І та задача, вона має в собі кілька кроків. Буває так, щоб якийсь план, якась мрія стала ціллю і реалізувалася, у неї буває проміжний один чи два плани, щоб підкрастися до реалізації тої цілі. І ці плани теж важливі. Ми не можемо вимагати від себе сійсекундного результату або гори в аду, так тобі й треба. Це нечесно, це не по-людськи, це несправедливо. Ой, до чого я це все сьогодні говорю і записую, бо зараз ці процеси проживаю я, зараз ці процеси проживають мої знайомі і мої клієнти. І ця тема так чи інакше обговорюється з різних сторін. Треба щось створювати нове, треба якось проявлятися по-новому. Обставини диктують нові правила і нові можливості, і нові обмеження. Обставини формують певні виклики і певні можливості експериментувати, да, створювати щось, щось нове, продукт на стику якихось двох галузів, да, або е, був один продукт і інший, а зараз ми створюємо, об'єднуємо їх і створюємо якийсь третій, більш допрацьований. І от коли в нас стає питання проявлення, розвитку, руху вперед, тоді ми і починаємо танці з бубном по оцих усіх граблях, які лежать по дорозі, але фонарика вкручувати, лампочку у фонарика вкручувати ми не дуже то і поспішаємо. Бо відгамселити себе або самому собі наробити біди і не допустити туди, ніби простіше, звичніше і дешевше. Да, але неефективно. Тому я знову вас закликаю до чесних діалогів з собою, до постановки питань до себе, що я хочу, як це буде і так далі, і так далі. І я бажаю кожному і кожній знайти свої відповіді і знайти трохи більше сердечності, уваги, поваги, чуйності до себе і стати, хоча б ви станьте собі дружньою командою на своєму боці, на своїй стороні побудьте. Якщо ви про то мрієте, то важливо і цінно. Якщо ви про то мрієте, ви на то спроможні. Ми не замахуємося на щось, на що ми не спроможні. Але щоби із мрії то стало ціллю і вашою задачею, треба розробити покроковий план.
Чесно зважаючи і на свої можливості, і на свої потреби, і на обмеження. Якісь прийняти і внести їх як частину плану, а якісь пошукати шляхи, як то можна ті обмеження обійти. Якщо не впростець, то кругом. Да? Всіх обіймаю, гарного вечора, дня або ночі. Бережіть себе.